Козак, аркан, чеберячка, шевчик, метелиця та, звісно, гопак і гуцулочка. Усе це назви абсолютно різних, але однаково прекрасних українських народних танців.
І кожен з них – це зашифрований код, який розповідає про події, що відбувались у різні історичні періоди. Приміром, гопак відображає козацький дух, а меланхолійні повільні танці – тугу за рідним краєм.
І саме туга за рідним краєм об'єднала наших вимушених переселенців у Швейцарії. Геть різні за віком та професійним досвідом, проте об'єднані любов'ю до нашої культури і традицій, українки створили танцювальний колектив. І ця історія не про бажання виконувати рухи під музику.
Про танці, які підтримують, зцілюють, закохують в Україну світ та наближають перемогу. Дивіться далі.
Запальна та енергійна. Саме така душа українця. Такими є і наші народні танці. Саме їх виконують учасники колективу «Світанок». Ось тут, на одному з фестивалів у швейцарському Цюріху, наші співвітчизники танцюють гуцулочку.
У репертуар нашого колективу зараз входить дев'ять хореографічних номерів. Це різної, різної форми, різних за кількістю виконавців номери, тобто від малих до великих композицій. Це дев'ять таких, саме які базуються на народному танці.
Керує ансамблем українського танцю відома та добре знана хореографиня Наталія Чілікіна. У Харкові, де жінка жила до повномасштабного вторгнення, вона керувала багатьма танцювальними колективами, викладала в Харківській академії культури. Тож у Швейцарії взялася за те, що добре знає та любить.
Офіційною датою створення колективу ми вважаємо перший виступ колективу. Він відбувся тринадцятого травня двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року на фестивалі Fête de la Danse в місті Женева. Почали ми заняття трошки раніше, звісно, десь січень-лютий місяць ми набирали <clears throat> людей. І от до травня місяця ми створили два номери, з якими, два танці, з якими ми виступали саме на цьому фестивалі.
Зараз у колективі двадцять учасників. Більшість приїхали до Швейцарії після початку Великої війни. Галина Підкамінна евакуювалася до Женеви з Києва і майже одразу приєдналася до «Світанку». Зізнається, в українські танці закохалася з першої репетиції.
Саме завдяки пані Наталі я відкрила для себе світ українського танцю. І тому що в цьому танці е, Можна передати все. Просто через рухи передається оцей цей чарівний світ української душі. Незалежність відчувається в українському танці. Гордість відчувається, піднесення. Український танець.
Олена Пілюгаєва також учасниця танцювального колективу. Вона живе у Франції, проте щотижня приїжджає до Женеви на репетиції.
Женева, вона ж майже у Франції, ну, тобто вона на кордоні. Мені з дому ближче на, на репетицію їхати, ніж з, в Києві з, там, з Троєщини в центр.
І тепер Олена танцює чи не у кожному номері.
Я практично у всіх масових танцях. Тобто у нас є танці для наших солістів і є танці там, де на, ну, колектив танцює. Ну, тобто я танцюю у всіх танцях, які танцює колектив.
Весь репертуар ансамблю – це українські народні танці. Проте є один сучасний.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Як на мене, емоційно найважчий – це танець на пісню Каменських про війну. Так, і ми виступали з цим танцем на акціях підтримки української позиції, і він заходить, ну, він дійсно такий правдивий, складний, водночас про життя.
Українські народні танці досить складні у виконанні, адже потрібно бути не тільки фізично витривалим, а ще й вміти передати емоції кожного танцю.
Більшість репертуару – це українські народні танці, вони класичні, з різних частин України, з різним темпераментом, і тому якось протягом виступу <laughs> настрої в нас різні.
Наталії Синявській "Світанок" допоміг знову повірити в себе та світле майбутнє. Жінка на початку повномасштабного вторгнення опинилася в окупованій частині Київщини та потрапила у полон до російських військових.
Після цього дивом ми залишилися в живих. Я досі не розумію, як це вийшло. Я опинилась в Женеві. Як і у багатьох, стан був дуже, ну, непростий, так, щоб сказати м'яко.
Після евакуації до Швейцарії Наталії допомогли місцеві. Пізніше жінка приєдналася до танцювального ансамблю "Світанок" і там знайшла нових друзів.
В першу чергу, тому що це, це
середовище, в якому ти відчуваєш, що ти не, не десь далеко від України. Тобто, от саме ну, мені, мені це було от на межі, чесно вам кажучи, ем, ну, не просто терапії, це для мене було як виживання.
Тільки у дві тисячі двадцять четвертому році «Світанок» виступав вже понад двадцять разів.
Цього року ми вперше взяли участь в федеральному фестивалі костюмів у Цюріху. Це свято досить неординарне, тому що воно відбувається ще чотири роки. Його не було вісім років уже через ковід, тобто і це організовано на федеральному рівні Швейцарії. Ми беремо участь у традиційних святкуваннях закінчення року, так, закінчення навчального року. А, також, а, а ще одна визначна подія цього року: у парку Женеви ми організували цілий день культурного свята для України.
Головна мета кожного виступу танцювального колективу – популяризація української культури у Швейцарії та об'єднання наших за кордоном.
Ми збираємо допомогу, ми роз'яснюємо, що відбувається, ми закохуємо в українську культуру, а тож долучаємо до наших друзів, українських друзів, тобто так допомога Україні йде легше.
Репетиції «Світанку» проходять двічі на тиждень. Тоді наші співвітчизники не тільки вивчають нові рухи, часто вони закохуються у наші культуру та традиції, а потім закохують у них іноземців.